Мали гарний час, могли послухати, помолитись, поділитися досвідом. Ціль одна – Царство Боже має поширюватись на території Житомирщини. І тому і всі, хто був присутній, і всі, хто виступали, всі, хто старались поділитися якимось досвідом, говорили про те, що варто продовжувати працю, варто продовжувати служіння, варто шукати нових людей, які готові поширювати Царство Христове на Житомирщині. Дякую всім.
Напередодні проведення обласної місіонерської конференції були проведені регіональні зустрічі з місіонерами, на яких відбулося обрання нових відповідальних і їх помічників за місіонерське служіння в регіонах. На конференцію, яка проходила в селі Хомутець, прибули керівники та місіонери місії «Голос надії», керівники та місіонери місії «Добрий самарянин». На конференції звучало надихаюче слово від старших служителів Департаменту місії. Директор місії «Голос надії» Микола Петрович звершив молитву за новообраних відповідальних та їх помічників в області.
Я вдячний Богові за те, що Господь працює через молодь на Житомирщині. Я дякую служителів, які підтримують руки молодих людей і заохочують для того, щоб у кожному населеному пункті була церква. Тому хай Господь благословить всіх, хто працює.
Ростислав Антонович звершив молитву за місіонерів та їх потреби. Заступник старшого пресвітера Житомирської області брат Ярослав завершив конференцію добрим словом підбадьорення та наставлення. Дякую Богу за місіонерів та за старших служителів, які підтримали нас, благословили. Сподіваємось, молимось і віримо, що праця на Житомирщині, яку звершують місіонери, буде розвиватись та розширятись, а ім'я Христове буде прославлене в багатьох населених пунктах.
Закінчилась конференція. Особисто в мене позитивні відчуття, новий запал, нові емоції. Хочеться працювати, хочеться служити для нашого Господа. І цього бажаю всім, хай Бог благословить.